Почнемо одразу з оперативної інформації. От місто Харків, наприклад. Подивіться, будь ласка, на масштаб того, що зараз взагалі відбувається, на масштаб цієї вирви. Просто подивіться, це жахіття. Цю вирву показав е, сьогодні самісінького рання. Давайте ось так зроблю. Самісінького рання сьогодні показав хто? Правильно, е, представник місцевої влади міста Харків, пан Ігор Терехов. От він каже, що дві балістичні ракети сьогодні зранку прилетіли просто в житловий район Харкова. Одна біля багатоповерхового будинку, інша вдарила в дорогу буквально за декілька десятків метрів від школи. Коли стоїш біля вирви, усвідомлюєш, наскільки все могло бути інакше. Ще кілька метрів і удар прийшовся б у будинок. Ще кілька хвилин і на дорозі вже були б машини, автобуси. Це справжнє диво, що обійшлося без жертв. Комунальні служби вже працюють, дорогу ми обов'язково відновимо, але найголовніше – наші люди. Бережіть себе і бережіть один одного, написав Терехов у себе в телеграм-каналі і продемонстрував ось таку світлину. Ну, подивіться, це удар балістичної ракети, друзі, і, звичайно, ну тут е- до таких наслідків це призводить. Друга ракета ударила поблизу багатоповерхівок Київського району. Ми все ще про Харків говоримо з вами. В будинках повибивали вікна, пошкоджені фасади, деталі уточнюються. У Холодногірському районі вже шестеро постраждалих, серед них дитина, написав Терехов. Також він дописав ще п'ятій ранку, що у Холодногірському районі вже п'ятеро постраждалих, серед них семирічний хлопчик. Я просто читаю в хронологічно. В влучання є ракети в дорогу. Ну, ось, власне, це ми спостерігаємо. І все. Щодо Харкова, це вся, напевно, інформація. Хоча давайте зараз зайдемо ще до губернатора Харківської О В А, да? До Олега Синєгубова. Можливо, у нього інформація оновилась. Та неможливо, а все-таки оновилась у нього інформація. Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали місто Харків і п'ять населених пунктів Харківської області, пише якраз пан Синєгубов. І додає таке, що, значить, внаслідок обстрілів постраждало дванадцять людей, з них двоє дітей. В місті Харків постраждало семирічний хлопчик, жінки п'ятдесяти шести, тридцяти п'яти і вісімдесяти одного року, а також чоловіки сорока двох із тридцяти шести років в місті Куп'янськ. Ам, ворог атакував трьома Б П Л А Холодногірський район Харкова, двома засобами балістичного ураження Київський район міста. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. Ракета «Іскандер», ракета, тип якої взагалі встановлюється, тобто незрозуміло взагалі чим били. Да, один КАБ, п'ять Б П Л А типу «Герань-два», шахеди, попередні ланцети, дрони, тип також встановлюється. Незрозуміло, чим взагалі б'ють по тому бідному Харкову. Пошкоджено чотири приватні будинки, багатоповерховий будинок, цивільне підприємство, три автомобілі. В Харківському районі пошкоджено приватний будинок, Куп'янський район, чотири приватні будинки, Чугуївський, складська будівля пошкоджена, Ізюмський район, заклад освіти, ну і так далі. Просто жахіття. Просто жахіття. Це місто Харків, друзі. Ми лише з нього починаємо. І от бачите, скільки уваги приділяємо, оскільки, ну, великого горя, великого лиха і до якої трагедії призвів що ось цей от удар Російської, Російської Федерації. Поки що ж рухаємось далі і звертаємо увагу на Нікополь. Це Дніпропетровщина у нас. Що тут відбувається? Давайте скажемо, що фактично, фактично окупанти вдарили. Так, ні, секунду. Ось так от. Ось так от зробимо. Окупанти вдарили по е, підрозділу Д С Н С у Нікополі на Дніпропетровщині. Пошкоджені вікна, стіни та вихід до укриття, в якому перебували рятувальники. Внаслідок ворожого обстрілу постраждали двоє цивільних чоловіків. Надзвичайники сховали поранених і чекали лікарів. До по прибуттю працівників екстреної меддопомоги росіяни атакували повторно, травмувавши водія швидкої. Говоримо про Дніпропетровщину, це Нікополь. І от світлини звідти ми бачимо, до яких жахливих наслідків призвела російська агресія. На секунду відволічемось. Щойно стало відомо, що українська делегація прибула до Стамбулу. В окремий блок я виніс ну, ось цю частину ефіру. Про Стамбул ми також поговоримо, і я вам розповім, чого очікувати сьогодні від нього. Поки що ж продовжуємо говорити про обстріли. Запоріжщина у нас далі. І зверніть увагу, друзі, ще й на такі світлини, на таку інформацію. Запорізька область. Загинуло четверо людей внаслідок російських обстрілів першого червня. Про це ОВА повідомляє. Ворог вдарив кабами по селу Копані, по селу Копані Пологівського району. Загинув шістдесятисемирічний чоловік. Також окупанти завдали трьох ударів по селу Тернувате Запорізького району. Загинули троє жінок віком від вісімнадцяти, вибачте, не від вісімнадцяти, а вісімнадцяти, тридцяти п'яти і п'ятдесяти шести років. Нагадую, говоримо про Запорізьку область. Хто нас дивиться з Запоріжчини, відпишіть нам, будь ласка. Первомайськ, що на Миколаївщині. Вітаю, пані Людмила. Прекрасне у вас містечко, я безліч разів там був. Взагалі Миколаївщина – це мій рідний край. Тому дякую, що відписали. Черкаси, Ольга пише. Всі інші коментарі, в тому числі, які там мені адресовані, я почитаю трішки згодом після цього блоку, а ви поки що пишіть, звідки ви нас дивитесь, друзі. От, напевно, і що? І от, напевно, давайте про е, Запоріжчину ще скажемо, тому що п'ять людей загинуло, дев'ять дістали поранення внаслідок ворожих атак на Запорізьку область. Впродовж доби окупанти завдали п'ятсот дев'яносто три удари по шістнадцять населених пунктів Запорізької області. Ворог наніс один ракетний удар по Запоріжжю, здійснив дванадцять авіаційних обстрілів по Тернуватому, Кам'янському, Гуляйполю, Залізничному і Копанів. Про Копані ми окремо згадували. Шість обстрілів із ер ес зе ве накрили Кам'янське і інші населені пункти. двісті двадцять три артудари прийшлися по території Біленького і інших населених пунктів. Надійшло п'ятдесят шість повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків, автівок і об'єктів інфраструктури. Ну, це жахіття просто. Це просто жахіття, насправді. Тому хто з Запоріжжя нас див-, нас, нас дивиться, відпишіться, будь ласка, як у вас ніч минула. Я розумію, що це, можливо, ну, дещо дурнувате запитання, зважаючи на те, що от, власне повідомляється, так, але ми знаємо, що ну точно не все пишуть з того, що відбулось насправді, так? Тому що ну наслідки, і коли ти їх на собі переживаєш, це набагато, ну, набагато, набагато більше ти можеш описати з того, що ти відчуваєш. От я попросив би, хто нас дивиться з Запорізької області, відписати в цей чат. І рухаємось далі, друзі. Будемо говорити тепер про що? Про Курськ, тому що там е- прильот по суверенній території Російської Федерації, і відбулось це сьогодні вночі, і було це ось так, тому давайте подивимось. Угу. Тут без звуку відео, але ну нам достатньо самого зображення, погодьтесь, тому що стовп диму, який видніється з-за пагорба, його цілком достатньо для того, аби зробити висновок, що там щось не так було в Курській області, хоча навпаки, якраз саме так там і було. Є ще один відеофрагмент, увага далі на екран.
Он, ё, в дом попало. В дом попал.
Оце справжній курський бомонд, як дописують, нальоти українських дронів, вибухи в Курську, от ми щойно з вами дивилися, Рязань, Воронеж, Липецьк, тривога в декількох областях. Багаточисельні російські телеграм-канали і місцева влада повідомляє про стрілянину П П О з українськими дронами і вибухах над Курськом і Рязанню в районах Воронежа і Липецька. Тривога оголошена була і в других, в інших областях. В Курській, як заявив губернатор Олександр Хінштейн, в результаті падіння уламків відбулося загоряння в приватних будинках і в гаражній будівлі. Окрім цього, як стверджує Хінштейн, є потрапляння в багатоквартирний будинок, пошкоджено скло. По відео, яке ось курський цей бомонд опублікував, що видно? Видно, що в нібито в багатоквартирний будинок потрапив частина безпілотника, який збили. Хоча, по-перше, там не видно нічого, це, це пишуть лише російські телеграм-канали. А по-друге, що точно відомо, вони самі написали, що це частина була безпілотника. Тобто вони збили цей безпілотник, і от він потрапив туди, куди потрапив. Не збивайте, значить, ці безпілотники, якщо не хочете, щоб їхні частини потрапляли е, там, де-інде. Да? Він собі летить по законній цілі, і по цій законній цілі ми хочемо вдарити. Далі вже ваша відповідальність, куди ви збиваєте його і куди він направляється. Хінштейн пише, що за попередніми даними постраждалих немає. Російські новосні, новинні телеграм-канали повідомляють, посилаючись на місцевих жителів, про вибухи в п'яти чи десяти е, вибухів над Рязанню, Липецьком і в районі Воронежа. Воронежський губернатор Олександр Гусєв написав у телеграм-каналі, що декілька дронів були збиті на підльоту до Воронежа. Близько півгодини тому небезпека атаки Б П Л А була оголошена в Іванівській області, яка розташована на північний схід від Москви. Тривога оголошена і у Волгоградській області, на яку, судячи по різним повідомленням, дрони летять через Ростовську область. Одночасно губернатор Тульської області Дмитро Міляєв повідомив, що в області відбій небезпеки атаки Б П Л А. Ну, не знаю, відбій чи не відбій, але ось таке відео я маю, тому давайте подивимося, який там відбій у них. Ну, що, друзі, це характерний звук безпілотника, що не ми чули. Все це мова про територію Російської Федерації, яку сьогодні вночі атакували дрони. Продовжимо цей ефір такою інформацією і додамо, зокрема, що е, також е, тривога була оголошена, фіксуємось, в Воронезькій області, в Московській, в Тульській, в Курській, в Білгородській і в інших областях Російської Федерації. Над Ліпецьком, ось те, що ми щойно відео з вами дивилися, десять вибухів прогреміло. Липецька область, е, система П П О збиває українські Б П Л А. Як пишуть, попередньо дрони Збройних сил України намагаються атакувати комбінат Л М К. Хто знає, що таке комбінат Л М К? Комбінат Л М К. Е, Просто цікаво. Е, м-м-м-м-м. Е, металургійний, да, комбінат, ще не зрозуміло загалом. Окей, але все одно, по сло-, за словами очевидців, над містом яскраві такі вибухи, було чутно не менше десяти гучних вибухів. Система П П О збиває українське Б П Л А на підльоті до цього комбінату. На даний момент інформація про постраждалих або про е, якісь руйнування відсутня. Безпілотники летіли зі сторони Єльця або ж Єльця. Над містом е, виє сирена повітряної, повітряної тривоги. Влада попросила жителів йти до укриттів цивільного захисту. Ось це те, що потрібно розуміти зараз в контексті, друзі, обстрілів, в контексті того, як Україна відповідає на атаки зі сторони Російської Федерації. В той час, коли фактично росіяни б'ють, як ми з вами переконались, постійно, систематично, цілеспрямовано по будинкам цивільним, по багатоповерховим будинкам, по, я не знаю, гаражам, по приватним будинкам, по кварталам, по вулицям, ми б'ємо виключно по законним цілям і по військовим об'єктам. Просто порівняйте різницю.
Подивіться на цю різницю і зробіть свої висновки, хто їх ще там не зробив. Тому спасибі, друзі, ми рухаємось далі. Ем, у нас наступний блок, який стосується якраз ось цієї операції «Павутина». Але спершу давайте, як і обіцяв, звернемось до коментарів. Пані Олена Михайлівна з Запоріжжя нам дописує. Добрий вам ранок, сподіваюся, що він добрий. Людмила, добрий ранок з Польщі. І вам добрий. Харків, Сакраменто вас вітає. Buongiorno. З Італії, місто Бассано дель Граппа. Пронто. Добрий ранок з Житомирщини. Бій русню, браво З С У. Респект підтримує. Кривий Ріг, Первомайськ на Миколаївщині, Черкаси. Добрий ранок, Юрію. Робота малюка вражає. Оце витерли нос. Клас. Олена, Херсонська область, окупація. Боже, усім нам мир, але русня на чолі з Путіним і Мединським його не хочуть. Херсон гатять. Пані Олено, тримайтесь, будь ласка, Херсонщині вітання. Обов'язково передавайте. Я був в Херсоні безліч разів, у мене там багато друзів, рідних знайомих. Зараз вже, звичайно, ситуація змінилася, але прекрасне місто, яке з моїм рідним межує. Тому е- співчуваю, тим паче, коли ви пишете про окупацію, вона точно тимчасова. Це те, що потрібно розуміти.